Я мушу представити вам нову пісню і новий музичний кліп, музичне відео. Називається "Буйна". В англійській версії, інтернаціональній версії називається Iron Beat, залізний ритм. Все це з майбутнього нового альбому "Дике серце". І здавалося б, я мушу зараз перейти на якийсь пафос або на якісь технологічні речі там говорити, як це все вау. Е, не хочу. Мене попросили, звичайно, наговорити щось такого, щоб зачепити, щоб всі захотіли це подивитися. А мені здається, простіше зачепити <laughs> тим, що ти будеш собою, що ти просто відверто розкажеш якісь речі, чесно, так, як воно і є, без пафосу і зайвого там якогось надмірного рекламування. Я двадцять років після того, як перемогли дикі танці, була заручницею власного стереотипу. Мене називали дика, мене називали амазонка. Будь-які спроби зробити щось нове не вдавалося. Не вистачало і досвіду, щоб зробити це правильно. Спочатку втрутилися в процес американські продюсери, європейські продюсери, британські продюсери, шведські продюсери. Я з багатьма попрацювала, але зараз я вже розумію, треба було просто продовжувати розвивати власний стиль, який ми знайшли в диких танцях. Але, мабуть, треба було ці двадцять років отак пройти, той шлях, який я пройшла, і зрозуміти, що нічого ціннішого за свої елементи немає. І хай би там американський саунд був найпрогресивніший в світі, хай би їхні ар енд бі ритми там були, не знати, на всю планету, хай би там всі британські і європейські продюсери в один голос би говорили, що треба там співати дуети з тими чи з тими. Зараз вже з сьогоднішнього дня я розумію, буйна. Хтось скаже, а, ну це ж, це ж логічно, це ж Ruslana, це ж буйна, ну це ж як дика. М-м. Знаєш, дикою бути легше, ніж буйною. По-перше, коли ми говоримо про дике серце, от які, от, наприклад, у всіх асоціації? Асоціації, ну, мабуть, це щось про ритм серця. Ні. Ну, значить, це про дике серце, яке там екстремальне, витривале, сильне, потужне. Ну, що ж від Руслани ще чекати? Ні.
Знаєш, найбільше, що беззахисне в нас, це наша справжня емоція і почуття. Тільки народжується, як весь світ на тебе кидається, щоб її загасити. Ти тільки пробуєш щось відчути, а тобі просто все заважає розвинути цю емоцію, це почуття. Тому ми так боїмося іноді залишатися і бути собою. Буйна – це про оригінальність. Це про оцю силу залишитися собою попри все. Ми вирішили, що найпотужнішим, що в мені відбулося, це якраз не образ, а це ритм. Ритм, якого від мене завжди чекали. Коли я виходжу на сцену, всі говорять: давай, давай, драйв, давай свою оцю е, енергетику. Ну, вона береться перш за все з ритмів. Індія має свої ритми. Зберегла. Зберегла свої ритми Африка. Ну, Латинська Америка. Ми і так всі під Шакіру танцюємо. Е, але багато хто втратив свої ритми. Туреччина зберегла свої ритми. Багато країн, які мають свою сильну автентичну культуру збережену, вони знають, що таке власний біт. Україна не зберегла свій ритм. Зберегла мелодії, зберегла е, орнаменти, зберегла прикладне мистецтво, дуже багато всього зберегла. Обряди зберегла. <clears throat> А от ритм не зберегла. Ми не знаємо, що таке правдивий, істинно український біт. Знаєте, що було підказкою мені? Таке явище, як характерники. Коли мені почали розповідати за характерництво, я як мала дитина завмерла, думала, Боже, це щось таке неймовірне, невже в нас на теренах України були воїни, які, ем, ну, по суті, по ідеології, е, одинокий воїн, який міг бути за ціле військо, ну це даруйте, як самурай, як ніндзя, тобто це культовий воїн, а ми нічого про це не знаємо. Чому я про це згадала? Не тому, що ритм має бути мілітарі. От зараз хтось скаже, о, давайте беремо козацькі толумбаси і гатимо на всю, на всю планету. М-м. Ритм – це щось таке, що б'ється в, в тобі. Це особливий пульс драйву. Це щось таке невгамовне, що не дає тобі заспокоїтися. Ти йдеш вперед крізь всі буревії, шторми. Що ти шукаєш, ти не знаєш, але ти йдеш вперед. Ти йдеш, е, розуміючи, що щось є таке, що знайдеш тільки ти.
Я вирішила створити залізний ритм, тому що він максимально відповідає, мабуть, тому, крізь що я пройшла. Я екстремалка. Я обливаюся холодною водою щодня, і то так, знаєте, до такого посиніння, що я вам не раджу таке робити. Я, правда, розтираюся дуже сильно, у мене дуже сильна підготовка, я дуже готую тіло, і після цього танцюю три години. Звичайно, це все забирає весь мій час, моя родина, близькі друзі, всі мене втратили. Я настільки цілеспрямовано йшла до своєї мети створити оригінальний ритм, який я віднайшла в диких танцях, що я реально просто тільки цим і марила. Що в мене вийшло? Я думаю, ви відчуєте це. Не просто почуєте, ви просто це відчуєте. Ви скажете: о, це те, що я ніколи не чув, але воно мені бринить, бо воно десь в моїх генах, десь в моїй крові, десь воно в моїх грудях в серці б'ється. Цього я і прагла. Якщо мені забриніло, то забринить і тобі. А, чи дбала я зараз про те, як сприйме це інтернаціональна аудиторія, європейська аудиторія, які, яка дуже любить Wild Dances і дикі танці кожного року в топі будь-якої вечірки Євробачення і якої, будь-якої події Євробачення? Я думала перш за все про нас. Я дуже хотіла, щоб цей ритм допоміг зараз нашим на передовій. Я дуже хотіла, щоб він допоміг всім, хто зараз бореться за Україну. Я хотіла, щоб в музиці з'явилося щось таке амбітне, настільки потужне, що ми претендували на ритм, який в поп-музиці, в рок-музиці та в будь-якій музиці, в етнічній музиці був би чи не, на, чи не найпотужнішим і не найгучнішим. Тому, попри те, що звучать і труби етнічні, і є тема, яка подібна на дикі танці, слова, які я сама написала як українські, так і в англійській версії. Кліп, який ми зробили своїми силами, виключно музику, ми все робили своїми силами на своїй власній студії. Температура, при якій я знімалася, найтепліша була мінус п'ять, найнижча була мінус п'ятнадцять. Кімнату ми створили спеціально, металеву, виключно з металу. В ній дуже унікальний резонанс. Там все металеве, труби, такі цікаві конструкції, бляхи. І воно навіть нагадує здалека орган. Орган, от як класичний орган, який ви е, знаєте, така величезна конструкція. Не просто такий малесенький орган, а великий на всю стіну. От ми зробили таку кімнату, а вона в місці, де ніхто не знайде. Це дуже така містична кімната в Я її ніколи нікому не показувала, і крім мене там ніколи нікого не було. Там я шукала цей ритм. Ритм з металу, метал, який в тебе в руках, який на тобі, як костюм, метал, який тебе оточує, і він бринить, і він резонує, він звучить. І реагує тільки на потужний голос і рухи тіла. Боже, я стільки разів травмувалася, у мене побиті лікті були. У мене досі травма на нозі. У мене ну, було холодно, я вже мовчу про те, що коли ми вмикали вітродуй і в кімнаті максимум п'ять-шість градусів, ну це реально непросто. Але коли ти, зчепивши зуби, розумієш, що ти шукаєш, і ти знайдеш, і ти знайшов, в цей момент всередині з'являється вогонь. Тому даруйте за те, що я так багато надаю значення ритму, але я можу вас всіх запевнити, якщо ми знайдемо свої ритми, в цей момент українська музика стане в топі, вона стане неперевершеною, вона стане популярна на весь світ. Я так мрію, щоб... Я не про Гремі зараз говорю, не про World Music Awards, яким, до речі, дикі танці були нагороджені. Я була на всіх цих великих сценах. Хочеться іншої популярності. Хочеться далі бачити, що саме під твій біт, біт, який ти привіз з України, бо чекають, бо всі хочуть розуміти, звідки ж в Україні і в українців така сила зараз боротися і перемагати. І я би хотіла бачити, як весь світ без перебільшення божеволіє і драйвує під український залізний біт. Тому я назвала, щоб було зрозуміло всьому світу, Iron Beat. Англійську версію, англомовну версію, а україномовну версію я назвала «Буйна». Хай кожен собі уявляє, що хоче, але я дуже мрію, щоб ви не просто послухали цю пісню і подивились це відео, щоб ви його собі закачали, щоб він у вас був на ваших гаджетах, щоб пісня була у вас, як кажуть, на вухах. Слухайте, співайте і повірте, все це я для вас приготувала недаремно. Це тільки перший сингл, перший крок. Далі буде.